Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня включно. Сьогодні у нас понеділок, двадцять четверте лютого, дуже важливий насправді день, так, це річниця масштабного вторгнення, і у цей день хочеться виразити вдячність всім тим, хто стоїть за нашу країну, хто приймав участь, хто стояв за нашу країну, так і тримав ситуацію під контролем, не давав загарбникам просунутися далі і зайти в нашу країну, так би мовити, так. Велика дяка та низький уклін їм. І з другого боку, сьогодні в мене особисто день народження, у мене ювілей, тому хочеться, знаєте, привітати і себе з цим днем, побажати собі дуже багато здоров'я, наснаги, щастя, ресурсів, сил і всього самого найкращого, що тільки можна самому собі побажати. Я дуже сподіваюся, що в найближчий період часу та ситуація в нашій країні вона зміниться, і ми про цей день будемо тільки згадувати. Тож давайте приступимо до прогнозу нашого, так? Давайте подивимося, що нас чекатиме по активності з понеділка по неділю. Так? Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розглядати, дивитися. Та давайте почнемо. Сьогодні двадцять четверте число. На сьогодні провокації від ворога – це очікувано для нас, так, я говорила вам про це, що вони можливі. І ми з вами розуміємо, що провокації таки вірогідні. Особлива увага приділяється саме ресурсним об'єктам, об'єкти, пов'язані з водою, можуть бути проблеми. І провокації від ворога можуть бути саме на а, ті об'єкти, так, пов'язані з водою, можуть бути якісь труднощі. Та навчальні заклади дуже сильно фонять, тому будьте дуже обережні, дуже уважні. Дуже багато сьогодні може бути спокуси, агресії, вогню, такої напруги, тому, будь ласочка, ми реагуємо на наші повітряні попередження. Вівторок, двадцять п'яте число, давайте дивитися, що нас чекатиме. Захист працюватиме дуже активно. От, навколо ресурсних саме об'єктів більш вірогідно, дуже багато якоїсь тривожності може піднятися у людей з приводу води, водозабезпечення і з приводу цих ситуацій. Темний період доби може бути більш активним, тобто ніч. Це може бути ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте.
От, або з двадцять п'ятого на двадцять шосте, але це в цю добу, це темний період, і ми можемо втрачати ресурси частково, тобто це втрата ресурсів, що стосується ще світла. Тому будьте дуже обережні, ми можемо мати провокації саме на інфраструктуру країни, світло та вода. Далі середа. Середа. Ворог має плани, і він буде їх дотримуватися. Тут дуже така, знаєте, активна е, політика, скажімо так. Форс-мажорні ситуації можуть траплятися з місцями надання допомоги. Тобто ворог буде дуже активно туди мітити. Це можуть бути реабілітаційні центри, лікарні, це можуть бути місця, пов'язані знову ж таки з освітою. Ну, взагалі середа йде така масова якась активність, тобто це може бути багато руху, багато переміщення, багато тривог. Тому, будь ласка, бережіть себе. Четвер. Четвер. Активне відпрацювання. Тиск від ворога зберігатиметься, ми з вами триматимемо так свої позиції максимально. Дуже багато навантаження може бути на прикордонних територіях, на лініях зіткнення, більше може бути активності саме в четвер. Тому звертайте теж на це увагу. Та дуже напружена ситуація по повітрю а, і навколо саме ресурсного забезпечення, знову ж таки, країни нашої. П'ятниця. Давайте дивитися. Активні польоти у повітряному просторі, так, і знову ж таки навколо ресурсів ми маємо таку помірну ситуацію. Тобто на постійній основі ми маємо активність, ми маємо польоти, і п'ятниця може принести нам також втрати по ресурсам, а, ситуації, пов'язані з транспортом, з військовими якимись об'єктами, частинами, там можуть бути від маніпуляцій ворога, ми можемо втрачати частину забезпечення. Субота. Субота. Що нам несе субота? Так, відпрацювання захисту, не дивлячись на ту активність, яка є, у нас дуже активні енергії по супротиву, так, по відпрацюванню. От, бережемо себе, реагуємо на повітряні попередження, робота буде активно а, проводитися, так. І неділя, останній день тижня, так, неділя. А, що за ситуація? Теж нам іде відпрацювання, дуже багато активності, і переважно це відпрацювання може бути близько місць, пов'язаних з масовістю. Там торгові центри, це можуть бути місця відпочинку, дуже треба бути уважними, тому що саме там буде проявлятися більше активності, і ми можемо мати наслідкові ситуації, теж пов'язані з лікуванням і допомогою. Бережіть себе, все буде Україна!